Я бачу, що нас... Да, починаємо. У нас 4 депутати, члени комісії присутні на засіданні постійної комісії з питань екології, природокористування, мисливства, водних ресурсів, ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та інших надзвичайних ситуацій. Зараз 4:12, 9:15. В 11 годині починається сесія. У нас є декілька сесійних і просто питань, тому пропозиція є розданий порядок денний 12-го засідання комісії. Пропоную його затвердити. Хто за? Всі присутні за, 4 за, рухаємось далі. Є проект положення про ландшафтний заказник місцевого значення «Зачарована Десна». Він був всім надісланий, я не думаю, що є до нього зауваження. Якщо немає, проставлю на голосування, хто за те, щоб погодити це положення про ландшафтний заказник «Зачарована Десна». Хто за? Рішення прийнято. Є лист Комітету Верховної Ради з питань екології, природокористування. Вони переслали до нас звернення мешканців, які скаржаться на те, що забруднена річка Рось, скаржаться, що там водоканал місцевий Білоцерківський забруднює цю річку. Відповідно, є пропозиція це питання більш уважно розглянути на плановому засіданні, направити це звернення з матеріалами до Білоцерківської міської ради з проханням, щоб вони разом з водоканалом дали інформацію, дали відповідь щодо цієї ситуації, як вони до цього ставляться, чи дійсно є забруднення і чи щось вони роблять з цього приводу. Чи є інші пропозиції?
Ну, можна?
Да.
Я о ситуации стосовно водоканалов очень хорошо понимаю в Белой Церкви. Я очень часто бываю на очистные споруды, где они сливают потом Рось очищенную воду. Ну, я хочу тебе сказать, не так оно забруднивает водоканалы речка, как они говорят. Ну, максимально то, что могут они очищают воду. Просто я постоянно с ним на связи и общаюсь тоже бассейное управление РОС и ставлю просто до ведома. Остальные они сами вам ответят. Я могу организовать выездное совещание туда или комиссию в Белой Церкви и начинать с водоканала и речка Рось, где они берут воду и где они сливают воду. Дякую.
Ну, можливо, і зробимо виїзне засідання, але я от не пропоную ж там до правоохоронних чи екологічної інспекції. Є пропозиція, ну, щоб вони оцю інформацію нам передали на комісію, ми з вами розглянули і вирішили, чи виїдемо туди, чи просто якби врахуємо. Пропозиція от просто взяти інформацію від міської ради, виконавчого комітету, членом якого ви є, Хвіча Надарович. Тому хто за?
Рішення прийнято, дякую. Є проект рішення про затвердження програми соціально-економічного культурного розвитку на 26 рік. Чи є зауваження, пропозиції? Якщо немає, то ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб погодити цей проект рішення? Рішення прийнято. Про розгляд проекту рішення про затвердження плану заходів на 25-27 рік, стратегія розвитку Київської області з 21 по 27 рік. Хто за те, щоб погодити цей проект рішення? Рішення прийнято. Щодо проекту рішення про внесення змін до обласної комплексної програми забезпечення населення території Києва надзвичайними ситуаціями. Шосте питання. Внесення змін до комплексної програми забезпечення безпеки населення. Програма 24-27 рік. Хто за те, щоб прийняти це рішення, погодити? Рішення прийнято. Наступне питання сьоме. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до програми охорони довкілля, раціональне використання природних ресурсів на 23-26 рік. Чи є, так сказати, потреба заслуховувати керівника департаменту і щось обговорювати з цього приводу? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб цей проект рішення підтримати? Підтримано, дякую. Про розгляд звернення громадянки Надії Тимченко щодо вирішення питань, пов'язаних з відновленням гідрологічного режиму, екологічного стану річки Безіменної на території села Мирівка Обухівського району. Це Кагарлицька громада. Там вони просять, щоб була на баланс громади поставлена якась гідроспоруда, якась дамба. Ну і там якісь є складнощі. Є пропозиція питання це більш уважно розглянути на наступному засіданні комісії, а нам поки що направити звернення до Кагарлицької громади, щоб вони дали своє бачення, свої думки з цього приводу. Чи є інша думка? Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Є лист Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації щодо погодження включення об'єктів до переліку обласної програми забезпечення населення території Київської області надзвичайних ситуацій. Лист Таращанської міської ради, Великодимерської селищної ради. Я бачу керівника департаменту, завітав до нас, щиро дякуємо вам. Депутати хотіли з вами познайомитись. Наскільки я знаю, що позиція департаменту, що лише одну з цих бомбосховищ після попереднього нашого засідання, ну, підтримати і залишити в цьому переліку. Правильно?
Спочатку було дві. Село Плоске, це Великодимерська громада. Школа зроблена, здана в експлуатацію, одна з найкращих шкіл, мабуть, в області. Получилось. Там розроблений проект на укриття. Ну, далі вирішено, що ми будемо подавати на субвенцію з державного бюджету. Плоска Великодимерська, вона знаходиться в зоні ризику, я думаю, що там не буде заперечень. І друга Таращанська громада, укриття на 350 місць. У них є укриття, але воно недостатньо. Будується ліцей по програмі ЄІП. Школа містить 650 учнів. Вартість проекту загальна 45 мільйонів 869 тисяч. Тому є прохання підтримати.
Ну, ми минулого разу не підтримали це, тому що не було достатньо інформації. Прийшов керівник департаменту, більш того, до голови обласної ради приходив, ще дзвонив голова Таращанської громади, розповідає, що дійсно у них немає укриття і немає коштів, можливості його збудувати. Відповідно, визначили пріоритетним саме з цих двох об'єктів, залишили одне Таращанське. Ну, у мене пропозиція підтримати відповідно включення цього об'єкту в Таращі. Чи є інші думки з цього приводу? Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Я пропозиція доповнити в контексті від мене звернення і пропозиція розглянути можливість включення в селі Бобриця Білогородської громади теж в цю програму одного об'єкту. Це не включення, це звернення до департаменту, щоб вони опрацювали бомбосховище. Там є готовий проєкт, але ну, чомусь не включається, щоб розглянули можливість включення. Відповідно,
Ми вже опрацьовуємо, готуємо всі необхідні листи, ще раз дивимося документацію, будемо працювати над цим.
Пропозиція від комісії зробити таке звернення протокольне. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Колеги, ми вичерпали порядок денний. Дякую всім, хто прийшов. Чи є інші думки, <coughs> зауваження, пропозиції?
Нет, дякуємо.
Оголошую засідання комісії завершеним.